Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Розпочинаємо, звичайно, з Ліги Чемпіонів. Були зіграні матчі відповіді стадії плей-офф. Дуже багато всього цікавого і вже відбулось жеребкування стадії 1/8. На чвертьфіналі вже відомі всі пари. Ну, по порядку, поїхали. Звичайно, розпочинаємо з центрального матчу. Це Реал приймав Манчестер Сіті. Перший матч всі знають прекрасно, що Реал переміг Ман-Сіті 3-2 на виїзді. До речі, там Серхіо Агуеро казав, що неможливо, щоб Сіті вилетіло від Реала, якщо Сіті вилетить, то він собі відріже, вибачте за слово, яйця. Ну, не знаю, <laughs> буде він виконувати ту свою промову чи ні, обіцянку, але Сіті не то, що вилетіло від Реалу, а ще, я б сказав, навіть так, ну, трохи ганебно. 3-1, Реал переміг. Mbappe познущався захистом, що над Діасом, що... Та над всіма, напевно. Міг ще забити, міг Вінісіус забивати, Ман-Сіті взагалі не було видно, не був похожий сам на себе. Гвардіола знов щось, напевно, придумав, бо не грав ні Холланд, ні Де Брюйне, ні Гріліш. Так їх не випустили, Холланда вроді є якесь пошкодження. Ну, вже як є, Реал, Mbappe, перший хет-трик, напевно, в такому матчі, набирає форму і знов стає страшно за всі команди. Реал, напевно, набирає обороти. Гвардіола, ну, вже як є, знов поразка, виліт. Тепер не думають тільки про чемпіонат, бо там так само не все так просто. Їдемо далі, щось цікавого ще. Звичайно, ПСЖ розгромило Брест, це для них якісь як тренування було, 7-0, перший гол Хвічі, загальний рахунок 10-0, ідуть далі, все спокійно. Тепер хочеться поговорити ще про таку команду, як Баварія. Думали, що, ну, всі знають, що фінал буде в Мюнхені. Баварія перший матч виграла Селтіка 2-1, думалось, що вдома, напевно, спокійно все доведе, але ні. Селтік добре тримався, забив м'яч, мав ще моменти, так, там 9 сейфів Шмейхеля, але, знаєте, не виглядала Баварія таким, що зараз заб'є другий, ну, зрівняє, заб'є другий, третій і все буде спокійно. Ледве в кінці 9 зрівняв, там сумутоха в цьому штрафному майданчику, і Баварія йде далі не впевнено, але подивимося, це, знаєте, так, коли буває не впевнено, доходять до фіналу. Ну, Борусія 0-0 з Спортінгом, Герасі не забив пенальті, але там все було вирішено в першому матчі. Монако Бенфіка 3-3. Бенфіка вдома приймала Монако після перемоги, але, знаєте, дуже було цікаво. Програвали, зрівняли, програвали, Трубін невдалий матч. Є, напевно, один або два гола, які б по його вині. Але добре, що Кокджу в кінці зрівняв 3-3 і Монако вилітає, а Бенфіка Трубіна йде далі. Вітаю. А тепер ще хочеться поговорити про італійські команди, про катастрофу всіх трьох італійських команд.
Мілан вилетів від Феєнорда, хоча забив швидкий гол. У перша хвилина Хіменес, колишній гравець Феєнорда, забиває. Але пізніше Тео заробляє дві дурних жовтих карточки, одна в центрі поля, друга за симуляцію. І в кінці Феєнорд практично навіть більшості нічого не показав, але зрівняв і вибив Мілан, і Мілан вилітає. Аталанта здивувала, так непогано виглядала в групі і, як то кажуть, в першій половині сезону. Вона поступилась перший матч Брюге 2-1, думали, можливо, зараз вдома заведеться, але ні, перший тайм 3-0 взагалі. Вийшов Лукман, робить рахунок 3-1, пенальті б'є і не забиває. Гаспріні пише, що він не мав бити це пенальті, так же сталося, навіщо він підійшов, він один з найгірших пенальтістів. Але знаєте, коли вернувся Лукман, відразу видно, що Аталанта щось трошки почала грати. А ось так, і виліт Аталанти. А саме ще цікаве, Ювентус вилетів від ПСВ. Команда Моти взагалі тримала цей рахунок після першого матчу. ПСВ жало забило 1, Веа зрівняв. ПСВ відразу забило другий. Перевели матч в овертайм, в овертаймі ПСВ забиває третій і в кінці мав Влахович штангу. А так ПСВ жало, Ювентус дуже слабо виглядав. Не знаю, на що вони розраховували, на якийсь випадковий гол чи що. І ось так крах італійських команд. Всі три, які були на тій стадії, всі вилітають. Ну ось так було, такі були матчі, друзі. А тепер відбулося жеребкування, і що ми бачимо? Ми знали, що Liverpool може впасти або на Бенфіку, або на ПСЖ, але серце відчувало, що буде суперник ПСЖ. Так і сталося. Liverpool упав на ПСЖ. Напевно, пишіть в коментарях, це вдалий жереб чи ні, моя думка ні, бо зараз ПСЖ в непоганій формі, особливо Дембеле набирає Хвіча. Liverpool, ви самі бачите, зараз трохи на спаді. Але це Ліга Чемпіонів, всі будуть налаштовані, плюс два матчі. До речі, перший матч, якщо помиляюсь, буде 4-5 березня, а через тиждень матч відповіді. Буде дуже цікаво. А майбутній суперник з цієї пари Астон Вілла Брюге. Ось так недавно вони грали в групі. Знову грає цей, але всі розуміють, хто з них проходить, має великі шанси дійти до півфіналу. Ще ж цікаво, хочеться відмітити, звичайно, Real madrid, Атлетіко. Ось так, недавно грали в чемпіонаті, знову дербі у Реала. Взагалі, якщо подивитися за останні роки, дуже непрості суперники завжди в плей-офф, але вони якось їх проходять і виграють Лігу чемпіонів. А попадають вони на пару ПСВ Арсенал. Навіть якщо Арсенал пройде, знову ж дуже цікаво буде Атлетіку чи Реал. Атлетіку взагалі не можна поспівчувати. В них за останніх 10, за наступних 10 матчів вони десь 7 разів будуть пересікатися з Барсою і з Реалом. Просто. Якщо вони Сімеоне витримають і пройдуть і в Кубку, і в чемпіонаті переможуть, і в Лізі чемпіонів, це просто ще один пам'ятник можна Сімеоне, як то кажуть, ставити. Баварія Байер. Ну, ось так, німецькі команди впали на такій стадії. До речі, Хабі Алонсо ще не разу не програвав Баварії, так що це буде задача не з простих компаній пройти Баварію.
Вони попадають на пару, якщо я не помиляюсь, так, Інтер Феєнорд. Буде дуже цікаво, і остання італійська команда залишилась. Інтер в непоганій формі, але Феєнорд вдома, ви знаєте, може прибити любого. Ось такий цей. А на кому, напевно, найбільше пощастило, це Барселоні. Вітаю вболівальників Барселони, бо вони грають з Бенфікою. Вони вже грали між собою. А зараз попадають на пару Борусія Ліль. Борусія це взагалі зараз плентається всередині в чемпіонаті. Ліль, ну, ми розуміємо, статус Барси, це спокійно може доходити до півфіналу. Ось такі пари, ось такі матчі вже не за горами. Через тиждень буде дуже цікаво. Пишіть, яких пар вам найбільше хто запам'ятався. І в дописі є, до речі, голосування, хто виграє Лігу чемпіонів. Пишіть вашу думку, дуже буде цікаво. По Лізі чемпіонів це все. Тепер хочеться поговорити, звичайно. Повернення УПЛ, друзі. Всі чекали, пару місяців відпочивали і ось. І Карпати відразу в першому матчі грають з Динамо Київ на виїзді. Дуже буде цікаво. Є багато новачків в Карпатці, знають, це Сич, це Танда, це Краснопір. Підписали ще, до речі, молодого Яну. Звичайно, він, напевно, ще не буде грати, але і Федор, ну, вже пообирали гравці собі цей, і номера. Бачили, як Динамо грало на зборах, останні матчі вигравало, як Карпати грали на зборах. Всі пам'ятаємо, в першому колі Динамо виграло в Карпат 3-1. Це, до речі, було перед матчем Ліги Чемпіонів. Тоді вони грали на основі, але дуже спокійно обіграли, дуже, я б сказав навіть, що нема про що говорити. Атмосферу всі на стадіоні пам'ятають, тоді щось 2000 тільки допускалося, але було вболівальників 2-4 рази більше. Карпати ще отримали тоді штраф. Наступний матч без вболівальників, але це того вартувало, бо велика була підтримка. Я думаю, зараз на Лобановську стільки людей не буде, але надіємося і віримо, що буде цікаво. Динамо, звичайно, перше місце зараз має в таблиці, має непоганий відрив. Карпати претендують на... З таким складом це однозначно претендують на Єврокубки. Пишіть в коментарях, друзі, прогнози на два матчі. На Динамо Карпати і на Манчестер Сіті Ліверпуль. Буде дуже цікаво, я так само пишу свої прогнози, що очікувати від того матчу. Ну, по матчу Динамо Карпати це все. А, звичайно, ще хочеться поговорити про АПЛ, бо який центральний матч? Манчестер Сіті Ліверпуль. В Ліверпулі взагалі зараз непростий календар. Все дуже непросто, дуже важко вдаються матчі. Пішов трохи, як то кажуть, кризис, напевно. Всі пам'ятають, що Ліверпуль Ман Сіті обіграв 2-0. Тоді в Сіті взагалі було дуже в поганій формі, програвало 7 підряд, а Ліверпуль якраз як каток всіх розкатував. Ну, важко сказати, завжди Сіті вдома досить непогано грає з Ліверпулем. Ліверпулю останній рік, ми пам'ятаємо, взагалі були нічийні матчі. Все дуже непросто вдається для Ліверпуля, але Віримо, що може бути позитивний результат. Я в коментарях лишу, звичайно, свій прогноз, ви так само пишіть. Liverpool зіграв з Астон Віллою 2-2, ви це, напевно, прекрасно знаєте. Не змогли втримати перемогу. Ну, вони вигравали, потім програвали. Нуніс мав, звичайно, в пусті треба забивати, подивимося. Знаємо, що в Сіті відсутній Аканджі. Під питанням, до речі, Холланд, а в Liverpool під питанням Коді Гакпо. Але бачимо, що нема Бредлі, нема Джо Гомеса, якщо не помиляюся, і Арнольду нема альтернативи. Буде дуже непросто. Liverpool треба набрати очки, бо в таблиці вони перші, але втрачали очки Арсенал вже близько. Сіті бореться за Лігу чемпіонів, підпускати його близько теж не можна. Ну, думаю, буде цікавий результативний футбол. Ось такий нас цікавий матч чекає в АПЛ. Ще хочеться пару, як то кажуть, різних новин сказати. Всі знають, що Таловеро забив свій перший гол за Лутон, кажу за Лутон, за Плімут якраз проти Лутона вітає Макса. Не знаю, можливо, це якісь позитивні здвиги в нього будуть, і він буде хороший футбол показувати надалі, і Плімут підніметься в чемпіоншипі. Усік Олександр, бачили, були в Ель-Ріаді, вдів футболку Аль-Насара і зробив знамените святкування ronaldo, але ronaldo це не допомогло його команді, вони поступилися Аль-Тіхафу 3-2, получив червону Дюран, ronaldo там нервувався. Вони знову відпускають, напевно, чемпіонство, бо відстають трохи в чемпіонаті, вже пару очок програють. Ще цікаво, знаєте, хочеться відмітити про Львівські Карпати. Ми знаємо, що перший домашній матч вони мають грати 28 числа з ЛНС, але під питанням це все, чи це відбудеться на стадіоні Україна. Карпати не включали ще підігрів поля, а у Львові непоганий морозець. І є підозра, що газон буде не готовий. Вже є таке прохання від керівництва Карпат, щоб зіграти в Житомирі на стадіоні Полісся. Не знаю, ще до кінця інформації нема, пишіть, що ви з цього приводу думаєте, бо хочеться, щоб, звичайно, Карпати зіграли цей матч у Львові, бо буде підтримка, люди чекали, є підсилення зараз команди, ось такі цікаве з Карпат. А ще по УПЛ є вже інформація, що, кажуть, друга частина все одно буде транслюватися на megogo. І це, напевно, великий плюс і позитив, що тепер не треба непонятно навіть шукати трансляції. Хто має підписку megogo, а багато, я думаю, хто має, бо всі футболи практично там, включив, спокійно собі дивиться з оглядами, з повторами. Надіємося, можливо, це якраз позитивний в тому рух, і будуть більше дивитися УПЛ, і воно буде заманювати. Ну, це хороші такі новини. Ну що ж, друзі, підсумовуємо. Ліга чемпіонів вже відомі всі пари. Є вся сітка, можна собі складати, хто йде до фіналу. Старт УПЛ, повернення, дуже класний матч Динамо Карпати нас чекає. Liverpool непростий матч Сіті. Багато цікавих новин. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.